Дякую за запрошення. Я дуже про вас багато чув. Ви дуже круті, я бачу ваші виступи.
Шановні друзі, ви дійсно круті. Ми пишаємось вами і бажаємо в такому ж дусі продовжувати далі. Заохочуйте, запрошуйте. Все буде добре у нас. Слава Україні!
Рятуй, навчи, допоможи.
На лісовій галявині номер 1 знайшли незнайомий предмет. Допоможіть!
Ви найкращі. Дякую вам за представлення головного управління на загальноукраїнських змаганнях. Ви найкраща команда ДЮРП. Успіхів вам, удачі, не зупиняйтесь на досягнутому і тільки вперед. Дякую.
Все, всі зібралися, дітки. Познайомимо з професією рятувальника і покажемо пожежно-рятувальну техніку. Захищає наших рятувальників. Ось, а це серце цього автомобіля. Саме насос пожежний, який закачує воду. Можна з річок, з озер викачувати, з пожежних резервуарів, і також з пожежних гідрантів. Так? Так, обережно, щоб не